Мене звати Юля, і сьогодні я хочу поговорити про те, як знаходити спільну мову з іншими національностями, якщо ви працюєте за кордоном і ви іммігрант. Я розкажу свою історію. У мене була перша робота там, де в мене було дев'яносто відсотків індуси. Тобто була я і ще один араб, і все. Всі інші люди, які працювали, це були індуси, тому що менеджер був індус. Ось, а тут, ну, дуже часто таке, якщо менеджер там якоїсь певної національності, то, в принципі, більшість людей там працюють теж саме національності. Ось. Наступна, наступна моя робота була і на даний момент там, де менеджер філіппінка, тому в мене дев'яносто дев'ять відсотків філіппінці, в мене, тобто, є я, ще декілька людей, які канадці. Тобто я знаю, як це працювати з іншими національностями, як будувати з ними гарні стосунки. А, ще такий плюс, те, що я була психологом, це мені реально допомагає тут. Ну і плюс я терпляча. А, розкажу декілька лайфхаків. Перший. Перший лайфхак – це слухайте більше, ніж ви говорите. Тобто дайте людині можливість проявитися, і люди такі, навіть якщо ви на рідній мові, якщо ви даєте комусь більше говорити, ви просто слухаєте, там, активно слухаєте, ви задаєте якісь певні питання, людина почуває себе більш важливішою і більш щасливішою. Тобто вона хоче вам розповідати, їй комфортно з вами. Е, дуже мало людей, які, наприклад, люблять більше слухати, чим говорити, але ви маєте стати тією людиною, яка має полюбити слухати те, що людина розкаже. Тим самим ви будете в кращих відносинах. Друге, це уникайте стереотипів, тому що, як ви знаєте, в кожній національності є різні люди. Тобто оця одна е, стереотип, він не працює навіть з українцями, він не працює. Кожна людина, вона різна. І ми маємо це розуміти, тому ми маємо дивитися, по-перше, на людину, а потім вже приписувати до неї якісь певні стереотипи, які ми знаємо. А, третє, це діліться своєю культурою. Це те, що реально мені дуже сильно допомогло, тому що мені було цікаво дізнаватися культуру інших, і я багато розповідала про свою культуру.